Уривок з твору Лесі Українки "Місячна легенда". У маленькій хатинці, у тихім куточку, мати спить і дитина маленька. У віконце очинене линуть в садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить над колискою сина схилившись, певно, пісню малому співала. Тепер, як приспала його, утопившись край його, і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібнії. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівнії. Крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів в садочку. У віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на видочку. Раптом стихло усе, і, і з небес залунала пісня та чарівна янголина. Тую пісню дитина крізь сон почувала і всміхалася люба дитина.